Кожен має право на безкоштовне ендопротезування. Практично щорічно державою виділяється понад сто сорок мільйонів гривень для закупівлі необхідних матеріалів для цих операцій. Цього року вже понад тринадцять з половиною тисяч українців отримали безкоштовне ендопротезування.
Державою закуповуються безкоштовні ендопротези. Вони розподіляються на області. В нас базовим закладом для безкоштовного ендопротезування визначений Львівський обласний госпіталь ветеранів війни. Чому саме тільки один заклад? Тому що наразі з ендопротезами, які приходять, приходять і набори для проведення оперативних втручань. Такий набір наразі надійшов тільки на госпіталі ветеранів війни та репресованих імені Юрія Липи.
У цьому госпіталі подібні операції проводяться вже понад тридцять років.
Кожен рік проводиться в середньому триста п'ятдесят оперативних втручань з ендопротезування. Ми є виконавцями програми і отримуємо ендопротези з державного бюджету. У нас на даний момент є на залишку ендопротези, це в кількості на, дан... на вчорашній день це було триста п'ять ендопротезів, і на наступний рік ми так само замовили з державного бюджету ще сто ендопротезів.
Також фахівці зазначили, що якщо ж ви вирішили проводити ендопротезування за власні кошти у іншому медзакладі, то компенсації зі сторони держави не буде. А от отримати безкоштовну послугу може кожен громадянин України.
Хочу додати, що дійсно ми займаємося ендопротезуванням вже більше тридцяти років. Щоб попасти до нас на лікування, треба будь-який мешканець Львівської області з направленням від сімейного лікаря може звернутися і буде забезпечений ендопротезами. Але тут треба поставити мову, що саме ендопротези в більшій кількості ми маємо кульшових суглобів, в меншій кількості це колінні суглоби. Також ми надаємо допомогу і вільно переміщеним особам.
Але додатково ми ще маємо обласну програму, де щорічно виділяємо кошти. У випадку того, що, наприклад, якщо якогось виду ендопротезу не буде вистачати по державній програмі. От по обласній програмі можуть бути забезпечені тільки мешканці Львівської області. Те, що приходить по державних закупівлях, на нього поширюється екстериторіальний принцип надання медичної допомоги. Тобто люба людина з любого куточка України може приїхати і отримати безкоштовне ендопротезування.
До того ж, по мірі того, як державою будуть закуплятися інструменти для інших медзакладів, то їх включатимуть у перелік місць для безоплатного ендопротезування. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.